Діти, які наближають перемогу, школярі Франківського ліцею номер тринадцять влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українським воїнам. На ньому продавали саморобні вироби, власноруч спечені смаколики та домашні напої. Активно купувати солодощі взялися менші школярі. І не лише тому, що їх люблять, а вже у такому маленькому віці знають: придбавши улюблене тістечко, допоможуть українським захисникам.
Допоки наші, на, наші мужні воїни нас захищають, то ми будемо гарно вчитись і потім будемо на їхній стороні допомагати їм. Ми дуже пишаємось воїнами, ми беремо з них приклад.
Продають солодощі у коридорах ліцею старшокласники. До ярмарку, кажуть, готувалися давно. Ретельно обирали солодощі, які можуть самостійно приготувати і почастувати ними інших.
Ми практично все зробили своїми руками, тому що ми хочемо допомогти всім, чим можемо, і стараємося зробити це від серця, від душі, щиро. Ми приготували дуже багато всякої випічки, зокрема е, печиво, пряники та символікою України. Це головне для нас. Ми е, вже давно готувалися до цієї ярмарки та е, давно мріяли про це. Та хочемо допомогти, чим можемо, і стараємося зробити все, що в наших силах.
Долучилися до шкільного ярмарку і батьки учнів. Кажуть, намагаються підтримати дітей усім, чим можуть, бо їхні справи та намагання допомогти, переконані, щоразу наближають Україну до перемоги.
Дуже допомагає оце підтримувати такий дух наш український войовничий, тому що ми, українці, ми дуже дружні, дуже один за одного, взаємодопомога, доброта. І ми дуже співпереживаємо за наших і сусідів, і за наших воїнів, і хочемо якомога більше віддати. Наближаємо перемогу, стараємося, донатимо, волонтеримо, робимо все можливе, щоб наша Україна продовжувала процвітати в такі нелегкі, важкі часи, щоб все було добре. Ми переможемо.
Такий масштабний ярмарок у ліцеї проводять щороку, кожного разу з іншою благодійною метою. Цьогоріч це підтримка української армії.
Приблизно щороку ми збираємо в районі тридцяти тисяч гривень, але я впевнена, що цього року сума буде значно більша, тому що цього року долучилися до ярмарку усі класи і навіть діти, які навчаються дистанційно. Також щороку ми під Новий рік збираємо продукти харчування, речі першої необхідності. І дякуючи капеланам, які їдуть на Різдво до наших воїнів, ми намагаємося організувати їм таку різдвяну вечерю, так, щоб вони собі могли щось приготувати і відчути так само допомогу від наших діток.
Такі ярмарки, кажуть, в ліцеї організовуватимуть і надалі, адже кожна виручена гривня, переконані, допомагає воїнам швидше здолати ворога. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.